Чудово, запис пішов. Тобто для тих, хто в нас або запізнився, або не вийде підключитися, буде відеозапис. Отже, що нас з вами сьогодні цікавить? Нас цікавить форматування, тобто змінення зовнішнього вигляду символів, абзаців. Пам'ятаєте, в нас є три етапи роботи з текстом. Перший етап – це його набір. Тобто ми набираємо з вами текст. Другий етап – це редагування. Редагування – це виправлення помилок, допис, допис якихось слів, виправлення розділових знаків, розстановка розділових знаків. І третій етап – це форматування, тобто змінення зовнішнього вигляду нашого тексту. Поговоримо про властивості символів, їх форматування, властивості абзаців, логічно їх форматування і форматування за обраним зразком. Так, от дивіться, у нас є декілька фрагментів тексту. Вони якимось чином відрізняються. Як на вашу думку, який фрагмент читається і сприймається краще? Той, який зліва, чи той, який справа?
Справа.
Справа. Чому?
Тому що ви його розділили та виділили.
Угу. Ми його розділили за абзацами і
Виділили кожен.
Ділили.
виділив колір фону, є, да, самого, і самі означення, текстовий документ, текстовий курсор, текстовий процесор, виділені іншим кольором. Повністю з вами згоден. Тобто, для чого нам потрібно форматування? Для зручності, щоб текст настав дійсно красивішим, більш сприйнятним для читання і так далі. То це і є в нас наш процес. Так, ну поїхали. Дивіться, ми вже з вами, да, в початковій школі, ну, єдине, що в початковій школі, ви ж самі розумієте, у зв'язку з ковідами ми трошки небагато з вами працювали з текстом, тому що якраз тексти в нас другий семестр. А ми зазвичай другий семестр останні три роки проводили дистанційку. Тобто в нас були дистанційні уроки у зв'язку з пандемією. Ми розуміємо, що ми вже трошечки знайомі з елементами форматування, ну і бачимо, яким чином можна змінити текст. Знову ж таки, я думаю, що ви бачите різницю, що у нас запрошення на зимовий ярмарок, да, просто текстом і текст, який відформатовано. Звичайно, форматований текст виглядає трошки краще, більш яскраво, ну і більш, я так думаю, що цікаво. Так, отже, що в нас є? Форматування тексту означення. Це внесення змінень у зовнішній вигляд тексту. Тобто це змінення зовнішнього вигляду нашого тексту. Що ми можемо зробити? Ми можемо вибрати вид шрифту, колір символів, вид накреслення, жирний курсив підкреслений, вирівнювання абзаців, відступів абзаців, колір фону для наших символів і так далі. Тобто дуже багато елементів налаштування. Наш символ, як і абзац, мають певні властивості: шрифт, розмір, накреслення і так далі. По абзацу, якщо ми кажемо, то це вирівнювання абзацу по лівому краю, по центру, по правому краю. Міжрядковий інтервал, тобто наскільки далеко буде наступна строчка. Відступи між словами, це теж все налаштовується. Тобто це значення, яких, е, значення властивості, які ми можемо з вами змінювати. Так, угу. Шрифт.
Визначає графічну форму символів. Тобто це буде означати, як буде виглядати кожна наша буква. Сьогодні розроблено кілька тисяч, я так думаю, що навіть і більше, можливо, шрифтів. Там же ж навіть ви в цілому можете теж розробити свій власний шрифт. Використання різних шрифтів у тексті дає змогу привернути увагу до певних там означень, до різних фрагментів тексту або до важливих якихось пунктів. Тобто перший етап, що ми можемо зробити, ми можемо змінити сам стиль шрифту. Другий момент, ми можемо змінити розмір символів. Розмір символів – це наскільки вони будуть величенькими. Вказується в спеціальних пунктах. один пі те – це приблизно одна третя міліметру. Значення даної властивості, бачимо, може бути як цілим, так і дробовим, тобто вісім цілих п'ять десятих і чотирнадцять, тобто ми можемо налаштовувати. Колір символу теж саме, набуває може різних значень. Причому тут, дивіться, написано колір символу жовтий, синій, зелений тощо, але насправді тут не колір символу поміняний, а колір фону. Скажіть, будь ласка, от, наприклад, колір фону, колір шрифту, колір символів, там, де написано синій, який він має насправді колір? Він же ж не синій має колір, синій – це фон. А якого кольору сам шрифт?
Білий.
Білого.
Білий. Те ж саме зелений. Якого кольору слово саме зелений?
Білий.
Білого.
Жовтий. Ну тут, мабуть, він якийсь
Синій.
Синій.
синенький, да, синього кольору. Тобто, бачите, тут трошки така хитрість, що в нас є колір самого символу, а є колір фону. Накреслення визначає особливості зовнішнього вигляду. Жирний курсив підкреслено. Звичайний елемент в нас нічого не виділено. Напівжирний курсив підкреслено. Тобто обираємо декілька елементів. Ми можемо одразу всі три, і навіть чотири, і скільки в нас накреслень буде, стільки можемо увімкнути. Тобто накреслення – це спеціальний зовнішній вигляд. Приклади оформлення. Шрифт, розмір, колір, накреслення. І дивіться, як вони в нас будуть відрізнятися. От у нас внизу приведена фраза «текстовий процесор», але різні налаштування. Текстовий процесор. Шрифт Times New Roman, колір червоний, напівжирний курсив. Courier New, двадцять восьмий розмір. Ага, бачимо, вже трошки менший за розміром став наш текстовий процесор. Колір зелений, напівжирний, без курсива. Arial тридцять шостий, бачимо, що це найбільший у нас розмір. Колір синій, накреслення немає. Тобто, в залежності від оцього оформлення, в нас буде змінюватися сам зовнішнього, зовнішній вигляд тексту. Так, що ми робимо, щоб відформатувати елементи тексту, наші символи? Ми виділяємо потрібний фрагмент. Ми можемо виділити символ, це буква, цифра або розділовий знак. Можемо вибрати слово, речення, абзац або навіть і весь текст. Далі обираємо на вкладці «Основне шрифт» і вибираємо потрібні елементи керування. Дивіться, ця презентажка у вас залишається в класрумчику для ознайомлення. Чому? Тому що в нас сьогодні з вами якраз по оцій темі буде невеличкий тест. Тобто оця презентація, ми ж її завжди додаємо до нашого класрумчика. Давайте відкрию класрум швиденько. Да, ось вона, бачите? Презентація завжди присутня.
Але ми сьогодні маємо тест форматування символів, тобто треба буде зайти і пройти тестик. А підказочкою для вас, підказочкою для вас якраз і буде ця презентація, якою, з якою ми зараз ознайомилися, ви повторите, ну і тест, сподіваюся, що він же ж на оцінку у нас, тому що найменше дванадцять балів кожен з нас отримає. Так, давайте попрацюємо вже на прикладі. Отже, ми запускаємо Word. До речі, форматування в Google документах, воно аналогічне. Аналогічно, тільки просто панелька інакшим чином виглядає. Давайте введемо якесь слово, наприклад, інформатика, п'ятий клас, і введемо, скажімо, англійською мовою. Тут подивимося, є невеличка різниця. Computer Science. Science, п'ятий, ну, хай буде п'ятий клас. Чи п'ятий форм, ну, нехай хай буде клас. Давайте я одразу, дивіться, виділяю наші елементи, попрацюємо з абзацом. Що ми можемо тут змінити? Розташування. Це зараз за замовченням стоїть вирівнювання по лівому краю. Ми можемо поставити по центру, можемо поставити по правому краю. Тобто це в нас, по суті, де буде знаходитися наш текст, з яким ми працюємо. Далі, міжрядковий інтервал. Дивіться, ось він рядишком. Інтервал. Тобто значення – це розмір відступу між строчками. Зараз стоїть один п'ятнадцять. Давайте поставлю, наприклад, три. Що змінилося? Відстань між рядочками. Або навпаки одиничку. Бачите, вони навпаки один до одного більш притягнулися. Тобто це відстань між рядочками. Також у нас є заливка, але це заливка для усієї строчки. Тобто я можу зафарбувати повністю всю собі строчку. Це у нас те, що ми можемо робити з абзацом. Тобто це форматування по абзацу. По шрифту. Бачите, вкладочка знаходиться біля нього. Обираємо. Можемо вибрати стиль. Але зверніть увагу, тут є хитрість. Тому що в мене, наприклад, Word стоїть такий, що в мене підтримуються усі англійські букви, але українські букви не всі шрифти є. От, наприклад, Times New Roman і там, і там є. Arial Black, бачите, і там, і там є. Ось, наприклад, шрифт Tempus Sans, бачите, інформатика в мене українською не змінилася, а англійською змінилася. Тобто тут ситуація така, що в нас деякі шрифти розроблені для української мови, а деякі не розроблені. Тому ми бачимо, що, наприклад, от я вибираю якийсь, давайте, красивий. От, наприклад, якийсь курс ем те. Бачите? Букви, літери англійською мовою змінюються, а українською залишаються, як і були. Бачите, такі можна варіанти. Ну, на жаль, не в мене такий Word стоїть, що не підтримує усі шрифти. Але в цілому це вже залежить від налаштувань. Далі, наступний елемент – це розмір. Можемо вибрати розмір від маленького до великого. Можемо ввести навіть вручну. Найменший розмір, як ви можете здогадатися, це одиничка. Але одиничка – це такий маленький розмір, що я навіть якщо максимально збільшу, максимально збільшив ем, масштаб, бачите, я навіть не розрізню, що тут написано.
Е, максимальний тисяча шістсот з чимось. А ну давайте зараз подивимося, який в нас максимум тисяча шістсот тридцять вісім. Але якщо я веду тисячу шістсот тридцять вісім, то за розміром в мене буква навіть на одному листочку не поміститься. Ну, але якщо я виберу тисячу п'ятсот, наприклад, розмір, навіть ще можна менше. А ну давайте вісімсот. вісімсот. Е, ну, навіть трошки можна ще менше. Бачите, в мене є якраз такий розмір, ну, іноді трапляється, що і таке потрібно, що в мене якраз поміщається за розміром одна літера на одну сторінку. Ну, але в цілому, зазвичай нам такі величезні розміри не потрібно. Книжки, наприклад, у нас пишуться чотирнадцятим розміром, який ми читаємо. Ми можемо використовувати вісімнадцятий, двадцятий плюс-мінус, щоб нам було зручно дивитися. Стрілочки а вгору, а вниз збільшити розмір, стрілочка а вниз зменшити розмір. Наступне, це в нас як будуть наші букви йти. Можна зробити всі букви строчні, тобто маленькі. Можна зробити всі прописні, тобто великі букви. Можна зробити як в реченнях, тобто кожна е, нова строчка або після крапки починається з великої літери. Є кнопочка «Очистити формат». Очистити формат – це е, прибрати усі форматування, усі змінення зовнішнього вигляду, які ми робили. Тобто це перехід до стандартного розміру і накреслень. Стандартний – це, бачите, одинадцятий розмір, в мене стоїть шрифт Calibri. Далі, Ж К Ч. Ж напівжирний, бачите, буковки стають трошечки товстішими начебто. К курсив, нахилені стають. Ч підкреслений, причому ми можемо вибрати тип підкреслення, тобто одна лінія, дві лінії, штрих-пунктирна, і навіть ще й колір цього підкреслення ми теж можемо окремо згенерувати той, який нам сподобається, там, наприклад, якийсь блакитний. Закреслений є вид шрифту. Тобто, наприклад, можна собі створити в Word список покупок і, скажімо, викреслювати або список справ там на сьогодні, на середу, і викреслювати кожний пункт, який ми зробили. ікс два, ікс квадраті – це в нас підстрочний інтервал, підстрочний символ, надстрочний. Це зазвичай використовують при наборі складних математичних формул. Далі, з підсвіткою в мене є, дивіться, давайте я ось сюди розміщу. З підсвітка – це, бачите, особливі шрифти такі. Ну, можна сказати, назвемо їх гарненькі шрифти. Да? Причому їх тут теж можна змінювати, як вони будуть йти, додати тінь, додати відображення. Ну і, відповідно, буде змінюватися, бачите, зовнішній вигляд нашого тексту. Тобто буде відбуватися форматування, свічення, ну, таке. Дуже багато різних налаштувань. Далі рухаємося. Ми можемо обрати колір шрифту, тобто змінити сам наш колір шрифту, а біля нього знаходиться кнопочка «Змінити фон шрифту». І, але зверніть увагу, що це в нас змінився фон тільки для нашого тексту. Тобто я набираю далі текст, фон іде біля нього. Але якщо я натисну, виділив все і оберу ще якийсь стиль для заливки рядочка, якийсь блакитний, бачите, то в мене заливається повністю вся строчка.
Тобто з такими ось елементами ми з вами і працюємо. Що скажете, якісь є питання, уточнення, щось може важко? Все в порядку?
Так.
Так, добре, тоді яка є пропозиція? Презентація у вас присутня. Ось вона, презентація п'ятий клас. Для неї, якщо буде потрібно, можна буде пошукати, ну така, назвемо це так, підказочка для нашого тесту. Зараз у нас до наступного уроку є півгодинки, тобто можна зайти, зробити оцей тест. Так, Данька, є питання? Кажи.
А якщо зробити там, де вибираємо м, шрифт, там, де вот это А, д- одним кольором.
Угу.
Ні, ні, не це, не це.
Угу. Щас, щас.
Зліва чуть.
Секундочку, я опущу, опущу твою руку, добре, щоб я, воно не заважало.
Зліва.
Так, і ще разок. Я обрав. Далі.
О, а, вот тут, да.
Отут.
Якщо ц- тут зробити о, одним кольором, а там іншим.
Угу. Ну, давай я одразу очищу формат, повністю приберу у нас фони. І ще разок. От я виділив. Я вибираю стиль шрифту, да, наприклад, ось такий. Ну, умовно. І ти маєш на увазі, чи можна змінити тут колір шрифту?
Так.
Можна? Тобто це, дивіться, оце називається це стиль, якщо не помиляюсь, да?
А.
А, це параметри анімації, ну, цікаво виглядає. Ну, візуальні ефекти. Ми їх обрали, певний візуальний ефект, який нам подобається. Але тут же ми для нього можемо вибрати ще й колір. Тобто, назвемо це так, це візуальний ефект, який ми налаштували для букви. А далі вибираємо колір цього візуального ефекту. Так, ще питання, сонечки? Все добре, так? Так, тоді припиняю запис.